А як ставитися? От як? От яка може бути конфігурація стосунків, наприклад, між Росією і Заходом завтра після умовної, умовного завершення цієї війни?
Переосмислити історію міста і визначити його українську ідентичність – таким було завдання фестивалю «П'ятий Харків», пояснюють організатори письменник Сергій Жадан та керівниця Харківського літературного музею Тетяна Пилипчук. Для цього до Харкова на три дні запросили українських письменників, літературознавців, філософів, бізнесменів і музикантів.
Багато хто з українців сьогодні не тільки готові, а і переглядають ці концепти, які нам нав'язувала Росія впродовж багатьох років. І нам потрібно розуміти, а якою буде наша розділювана пам'ять, що ми будемо пам'ятати, який досвід ми будемо брати для того, щоб будувати своє майбутнє.
П'ятий Харків – це метафора Юрія Шевельова, великого харківця, який спробував визначити таку хронологію історії розвитку і майбутнього міста Харкова. І в його уявленні п'ятий Харків – це Харків майбутнього, Харків, який, власне, визначився своєю українською ідентичністю, відмовився від цього статусу російської провінції, відмовився від своєї залежності від Москви.
Директорка літмузею каже, точну кількість відвідувачів за три дні підрахувати не вдалося. Щодня реєструвалося щонайменше триста осіб. Катерина Ільчук заради події приїхала зі Львова.
Взагалі зараз я мешкаю на Волині, в Володимирі, в місті Володимирі, але потягом їхала зі Львова сюди майже дев'ятнадцять годин. Класно, що Харків вчить зараз свою історію, бо дуже багато українських митців походить з Харкова, і я впевнена, що багато харків'ян про це не знали.
За три дні пройшли чотирнадцять виступів і публічних дискусій. У кінці кожного дня поети читали власні вірші, а гурти грали свою музику. Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.